Усім привіт! Сьогодні я розповім про трусики-підгузники торгової марки Joy. Ці підгузники продаються лише у мережі магазинів Єва. Вони там єдині, називаються ще Run and Fun. П'ятий розмір Junior, сорок штук, від одинадцяти до п'ятнадцяти кілограмів маса дитини. На звороті упаковка горизонтальна. Виробляє ці підгузки Туреччина і приймає претензії товариство Руш. Штрих-код у цих підгузничків два нуль п'ять. Давайте подивимося склад. Розпушена целюлоза, суперабсорбент, нетканний матеріал і поліетилен. Є у цих підгузків індикатор наповнення, м'який еластичний поясок, високі та м'які бар'єрчики та дихаючі м'які матеріали. Відкривається ця упаковочка зверху і перфорація доходить лише до оцієї відстані. Ось так виглядають трусики, це передня частина. Вони мають індикатор наповненості, який змінює колір на синьо-зелений. І ось це задня частина. У них є липучка для утилізації, дуже зручно. Шар у них простий, нема ніяких каналів. Дуже м'якесенька у них резиночка, вона така еластична-еластична. Гарні місця для розриву трусиків. Без зайвих зусиль вони розриваються. Ось такі ці трусики зсередини. Дуже простенький у них цей матеріал, але вони гарно поглинають, залишаються при цьому сухими і можуть витримати навіть ніч. Дуже м'якенькі у них сіточки на ніжках. Це я зсередини показую. А також бортики. Є рисочка центру трусиків. Ці трусики мені дуже-дуже подобаються. Давайте тепер я порівняю розмір із класичними трусиками Pampers Pants. Ось дивіться, трусики Pampers Pants. Вони здаються трошечки вищими. Ось резиночка Pampers Pants виглядає. Також у п'ятому розмірі. По ширині вони одинакові.
За товщиною теж вони подібні, проте, знову-таки скажу, що памперси вони більш плотно збиті, тут більше у них гелю набито, трошки більше впитують. Проте Joy теж можуть багато-багато впитати рідини. Отже, я ці підгузнички вам рекомендую спробувати. Усім дякую за увагу. До побачення!